Розпочинаємо вивчення танцю під музику Madonna і одразу не гаємо час, починаємо вивчати під рахунок наші рухи. Це такий дуже жіночний, дуже сексапільний, дуже сильний танець, і будемо його зараз вивчати. З правої ножки ми починаємо рухатися вперед. І вперед, і два. Два рази кроки робимо. Три і чотири. Руки у нас вільно назад, плечі розкриті. І один, і два. На третій раз виходимо вперед. Три і чотири. Опускаємо. Стегно наверх і вниз. І ще раз наверх і вниз. І ще раз виводимо три кроки. За третім кроком крок в сторону і стегном по колу. І один, і два, і три, і чотири. Далі у нас залишається стегно по колу, ось так, раз і вниз. Далі ми починаємо підводити стегно наверх. І раз, далі грудну клітину виводимо і наверх руку. Тобто ніби зробити хвилю. Раз, два, наверх. І ще раз передивляємося. І стегно, грудну клітину виросли наверх, ось так боком, і плече наверх. Переходимо на ліву ногу і праву ногу підставляємо руку наверх. І далі одна рука по підборіддю, друга рука по підборіддю. І зафіксували одну руку наверх, другу вниз, ліктем наверх, ліктем вниз. Ще раз з'єднуємо. 3, 4 і права нога, стегно виводимо, ліва нога знову. Права, ногу в сторону, 3, 4. Переводимо стегно, грудну клітину і наверх рука. І раз, два, три. Одне плече наверх, друге вниз. Далі у нас руки роблять хвилю. Одна хвиля, друга хвиля і переводимо раз. За хвилею у нас іде корпус і стегна. Корпус нахиляється. Раз, два. Руки опускаємо. Можна опустити в самий низ, якщо у вас дозволяє розтяжка, можна опуститися в напів опускання, так, ніби ми на якусь поверхню поставили руки. І ще раз з'єднуємо 3, 4 і права нога стегном по колу. 2 і 3 і 4. Далі 5 і 6 руку наверх, 7 і 8. Далі робимо хвилі руками. Раз і два. Кисті заламуємо. 3. І підхвачуємо через ліве стегно. І 4 і.
Одне коліно згинаємо і робимо ніби вісімку стегнами. Друге коліно знову вниз і вниз. Це 4 рази. Якщо це подивитися зі спини, то ми опускаємося ось сюди вниз і прогинаємо трішки сідниці і починаємо лівою ногою, правою ногою. Стегно вниз, наверх, вниз, наверх. Поперек у нас прогнутий і стегно у нас рухається по вісімку, таку малюємо. Вниз, наверх, вниз, наверх. Або опуститися ще нижче і так само. І раз, і два, три, і чотири. Так, тобто максимально провернути стегнами. І так, залишилися ми одна рука догори, друга вниз ліктем. І робимо дві хвилі. І раз, і раз, два, три. І вісімку. Раз стегном, і два стегном широко, три і чотири. Доробили 4 рази, розвертаємося ми в праву сторону, опускаємося вниз у широку розтяжку. Однією рукою можна притримуватися в підлогу. Якщо ми стоїмо на каблучках, так, то ми п'яточку ще піднята у нас залишається піднятою. Ручкою в підлогу. Далі друга рука згинається в лікті, піднімається наверх, подовжуємо себе, розкриваємо назад за рукою, потягнулися і витягнулися вперед. Показали пальцем біля губ, ніби тихіше. Зараз буде дуже щось цікаве. Стаємо ще раз в розтяжку вниз. Далі рука до себе, підняли наверх, розкрили назад і по колу вперед. Одним пальцем до губ. Тут у нас розкривається коліно в сторону, розкривається ніжка в сторону, ручкою тримаємося і здесь тут або на носочку стоїмо, або на каблуці. І ще раз, давайте все з'єднаємо спочатку. 3 і 4. Вперед. І 2. Руки трішки назад відводимо. 3 і 4. 5 хвилею наверх. І 6 рука наверх. 7 і 8. Чітко зупинили. Раз, плавно і два. І ще. 3 і 4. І трішки пришвидшили руки. І стегна. 5, 8 малюємо. 6 і 7 і 8. Опускаємося вниз. Піднімаємо наверх руку, опускаємо назад І виводимо вперед. Опускаємо руку вниз і продовжуємо далі. Тут ми стоїмо на носочку, ногу відводимо назад і одразу починаємо робити такий оберт на носочку. І раз. Ніби завернули себе якомога далі. Розвернули руку назад, розвернули другу. Одна рука у нас позаду залишається, друга попереду між двома ногами. І піднімаємо наверх, прогинаємося себе. Як зробити цей прогин? Дивіться, вирівнюємо максимально коліна, стегна виштовхуємо вперед, грудну клітину виштовхуємо вперед, лопатки збираємо разом, на долоню спираємося і виштовхуємо ще плече, щоб ось так от не залишалося, щоб це не було ось таке, так? Якийсь розкарячений рух. Плече виштовхуємо максимально. Виштовхуємо грудну клітину, стегна і руку максимально через широкий рух назад вивести. Опускаємося вниз, опускаємося на стегно лівої ноги. Ще раз давайте сядемо в розтяжку, відводимо в сторону, ручками спираємося в підлогу. Давайте трішки назад відійду. Сідаємо в розтяжку, ручками вниз, ногу відкриваємо в сторону і відводимо назад. І раз, розкриваємо, два, руку одразу переставляємо і виходимо у високий, високий мостик, ось такий на одній руці. Плече виштовхуємо від вух, так, щоб ось так не залишалося. Виштовхуємося і корпусом, і грудною клітиною, і подовжуємо наше плече, руку наверх. Опускаємося вниз, плавно на одне стегно. Тут трішки ножки можуть притримуватись на носочках. Виводимо ножку вперед. Далі згинаємо в коліні, розвертаємо коліно наверх і піднімаємо, допомагаємо рукою наверх ножку до себе. Опускаємо вниз. Дивіться, в цьому положенні також треба прослідкувати над деякими вправами. Ми повинні також тут утримати плече вниз і корпус рівнесенько утримуємо. Намагаємося ось так не підсовувати, витримуємо. І ножку до себе поближче. Так, якщо нам важко витягнути наверх, то тримаємо ніжки вперед. Ось туди раз і витягуємо. Так? Робимо собі трішки легше. Але при цьому стараємося не округлитися, не зажатися, щоб це не було ось таке хат, Так, все дуже гарно має бути. Давайте ще раз. Ножку у нас залишалась вона позаду, виводимо вперед, розкриваємо коліно наверх, виводимо наверх ногу поближче. Для цього розтяжку випрацьовуємо і ставимо ногу вниз і розтягуємося у також широкий прогин наверх, за рукою, в сторону і трішки назад рукою. І також плече вирівнюємо, виштовхуємо від шиї, від вух. Так, стараємося ось так не тягнутися, ось так не хирячити. Виштовхуємося максимально, сідниці також трішки вперед штовхаємо і грудну клітину. Виводимо назад. Опускаємо руку вниз і одразу розвертаємося на колінах. Ось так. Прогнутися. Піднімаємо наверх, округляємося, опускаємо вниз. Давайте з'єднаємо усе це. Виходимо вперед і ще раз з самого початку. І 1, і 2, 3, і 4, і 5, і 6 через хвилю, 7 і 8. І раз, і 2, 3, і 4, і тут пришвидшено, і 5, і 6, 7 і 8. Опускаємося вниз, піднімаємо через лікоть наверх, опускаємо назад і вперед. Опускаємо руку, розвертаємося в переворот. І назад. Розвернути. І наверх, прогнутися, прогнутися. Опускаємо вниз, ногу вперед і наверх. Опускаємо вниз і прогнутися, прогнутися, розвернутися і округлитися, прогнутися. І звідси починаємо продовжувати. Ножку назад виводимо, проводимо по колу і виводимо вперед у шпагат. Дивіться, коли починається у вас вже округлятися ось так спинка, це вже дуже негарно виходить, так? Намагаємо її виводити до того моменту, коли у нас спинка рівнесенька. І тоді продовжуємо її вперед, ось такий, нехай це буде більше такий витягнутий шпагат, так? Тобто, щоб це, нехай це буде не повний шпагат, а більш такий напівлежачий шпагат. Але ви будете більш такі граціозні і розкриті в спинці, так, щоб у вас не було округлених спинок. Ножку виводимо назад, виводимо вперед і опускаємо вниз. І далі ми тримаємося долонями перед ногою, виштовхуємо через Поперек, наверх і вниз, наверх і вниз, наверх і вниз. Можна залишатися на коліні, виштовхнути вниз, виштовхнути вниз. Наскільки у вас дозволяє сили, так, в ногах і в руках. І також тут слідкуємо за тим, щоб не було круглої спинки, більше випрямляємося. Наверх і вниз, наверх і вниз. Намагаємося більше розвернути, підняти сідниці наверх, ніби викрутити їх наверх. Як їх розминати, ми вже з вами це на розминках робили і дуже багато вправ таких вивчили. Виводимо вперед і далі переворот йдемо. Ножку відводимо назад, відводимо назад і ставимо одну ногу назад. І ще раз давайте ближче до вас підійду, ось сюди. Відводимо ногу назад, починаємо із вигину корпусу і округлити спинку, прогнути. Ножку назад вирівняли, по колу, вивести вперед і присісти в шпагат або на півшпагат, як у вас виходить. Виходимо наверх і вниз. І ще раз. Наверх і вниз. Плечі притримуємо один до одного. Переходимо на стегно позаду, ніжки, яка позаду, тобто у нас лівої ноги. Переходимо ногою по колу і назад стопу заводимо. Переходимо на стегно правої ноги і переводимо ліву ножку за праву. Розвертаємо руки по колу. Це все прохідні рухи, вони робляться дуже-дуже швидко. Переставляємо. Спочатку ви повільно це все проробите, потім швидше, швидше і швидше будете відпрацьовувати. І піднятися наверх, розвернутися. Дивіться, ось тут ми сиділи на стегні, руки тримаємо в підлогу, піднімаємося на носочках, вирівнюємо коліна і виштовхнутися від долоні назад, коліна рівні. І звідси ми робимо такий віджимання таке вниз. Лікті згинаємо, опускаємо вниз, грудну клітину вниз, винирюємо наверх, округляємося і знову прогинаємося. Максимально назад прогнутися. Так, це досить такий нелегкий рух. Він вимагає немало зусиль, але якщо ми його будемо відпрацьовувати, відпрацьовувати, він буде все краще і краще виходити. На перших тренуваннях, можливо, у вас буде виходити таке маленька хвиля, не дуже низько будете опускатися вниз і наверх. Але обов'язково зробіть хвилю. Тобто вниз зігнули, прогнулися, округлилися і назад. Або дуже-дуже низько опуститися вниз, грудною клітиною наверх, округлитися вниз і прогнутися. Також максимально грудну клітину до підлоги дотягнути.
Залишилось ще зовсім трошки. Давайте пройдемо іще від того, як стоїмо на долонях і на колінах. Готові. 3 і 4. Наверх і вниз. І раз, і вперед, і 3, і 4. 5 і 6. Руки переставимо. 7 і 8. Прогнулися. Далі виходимо вниз. І раз, і два. Округлитися. 3 і 4. Опускаємо ножки вниз. І 5, і 6. Дивіться, стояли на двох ніжках, прогнулися. Зібрали вниз, опустилися. І коли піднімаємося, одразу одна нога. Раз. Крокуємо на праву ногу. Далі крокуємо на ліву, знову на праву. І перестрибуємо ліва-права. Піднімаємося наверх і раз, два, і три, і чотири. І до цього моменту у нас закінчується наша комбінація, наш танець. І далі у нас вже продовжується імпровізація, як вам заманеться. Це ви вже можете будь-які інші вихиляси зробити, і хвилі, і такі манери свої подати. Давайте іще раз зробимо останній рух, так? Тобто, коли ми зробили віджимання наверх через хвилю і зібрали ножки разом. Ось тут руки тримаються в підлогу, ножки разом. Далі, після цього, як тільки ми зібрали ножки разом, ми одразу починаємо на праву ножку рухатися, на ліву ножку, знову на праву і перестрибнути. Давайте я вам до вас обличчям це зроблю. Присіли вниз, піднімаючись наверх, на праву ножку, на ліву, на праву і в сторону. Так, тобто у нас ліва нога стрибає і в сторону. І одразу наверх. І 2, 3 і 4. І якщо зі спини це подивитися, ми сиділи внизу і починаємо направо. Сідниці у нас виштовхуються в одну сторону і в другу. На ліву, на праву крокуємо і права, ліва, права. І піднімаємося 3 і 4. Або в самий низ опускаємося, тут ми тримаємося, піднімаємося. Права ножка крокує, ліва ножка крокує. Права, пам-пам. 5 і 6, 7 і 8. І далі імпровізація.
Ну що ж, давайте з'єднаємо все це із самого початку. Які моменти вам були незрозумілі, ви перемотуйте і знову починаєте їх відпрацьовувати все більше і більше. З правої ножки починаємо крокувати вперед. 3, 4. І крок. І ще раз давайте. З правої ножки починаємо крокувати вперед. І крок. І 2. І 3. І 4. 5. І 6. 7. І 8. Раз. І 2. І 3. І 4. І руками 5. І 6. Стегнами 7. І 8. Опустились. Раз. І 2. І 3. І 4. Руку опускаємо 5. Опуск повертаємо 6. І 7. Тут утримати баланс важливо. І 8. Опускаємо раз. І 2. І 3. Плече не піджимаємо, тримаємо. І 4. І 5. І 6. І 7. 7. Опуститися. І 8. І далі вперед. І раз, і 2, і 3, і 4, 5, і 6, і 7. Прогнутися 8. І вниз. Раз, і 2. Округлитися назад. І 5, і 6, і 7, 7 і 8. Трішки запізнилися. І раз, і 2, і 3, і 4. Підтягнути ножку. І ще один раз на останок для закріплення працюємо трішки швидше під рахунок. Готові. 3. Готові. 3, 4. І 1, і 2, і 3, і 4, 5, і 6, і 7, і 8. Раз, і 2, і 3, і 4, і 5. Прогнутися 6, і 7, 8, і раз, і 2. Опустили 3, 4, і 5, і 6, 7, і 8, і раз, 2, 3, і 4, 4, так, і 5, і 6, і 7, і 8, і раз, і 2, і 3, і 4, 5, і 6, 7, і 8. І далі імпровізація.
Працюємо. Вниз можна опуститися, зробити стегнами, волоссям, опуститися вниз, перевернутися наверх, вниз і вниз. Як заманеться. Так? Отже, на цьому ми завершуємо наш урок із вивчення танців під музику Madonna. І насолоджуйтесь вивченням і насолоджуйтесь цими танцями. Все, до зустрічі, гарного дня вам!